Первомайський суд чи не єдиний в Харківській області на демократичних засадах вибудовує стосунки з засобами масової інформації. Саме своєю відкритістю до мас-медіа, а так і до громади вирізнялися первомайські служителі Феміди на семінарах, що відбувались у Харкові, відзначив керівник проекту «Україна. Верховенство права» Девід Вон. На зустрічі він окреслив коло планів найближчої перспективи, також відповів на деякі запитання телекомпанії «Надія». Заборонених тем в співробітництві суддів та ЗМІ немає і не буде. Існує професійна етика, на яку повинні спиратися як журналісти, так і судді, говорив керівник проекту.
No, there were no forbidden <laughs> topics at all.
Нема заборонених тем немає.
I mean, it's just really, and that's what the roundtable, the joint roundtable, judge and journalists, was actually the most active portion of the program, of our program.
І цікаво, що найбільш активною частиною, тобто нашої програми, та тією частиною, де більше всього, більша активність була і журналістів, і суддів, це саме оцей круглий стіл спільний для журналістів і суддів.
Yeah. And we learned that on both sides had this mythology about the other.
І саме під час круглого столу і з'ясувалися всі ті міфи, які існують як з боку журналістів щодо суддів, так і з боку суддів щодо журналістів.
And once they had an opportunity to talk about it and learn about each other's limitations and requirements, we were able to do away with a lot of those myths.
І саме після того, як відбулася така спільна розмова про ті обмеження, які накладаються на суддів, і ті вимоги, які існують, саме після цього і були розвіяні багато з цих міфів.
One of the things we learned, is that journalists are up against a very tight deadline and that they need to have that information within a short period of time.
Під час таких спільних розмов і дискусій з'ясувалося, що між журналістами і суддями дуже багато спільного.
In many cases.
Наприклад, і ті, і інші мають певні часові обмеження, тобто певну роботу треба зробити до визначених термінів.
The 2 hours that we allocated to it. So the next time we do a series of programs, we're going to allocate more time for this type of exchange.
Дискусія між суддями і журналістами настільки цікавою була, що 2 годин не вистачило, і, звичайно, всі залишилися значно довше. Тому ми вирішили наступного разу цей круглий стіл зробити значно довше, ніж 2 години.
And we certainly like to have you participated in any of our programs.
І, звичайно, ми б хотіли, щоб ви теж брали участь в одній з наших програм.
Дякуємо, обов'язково приїдемо.
Американській системі судочинства більше 200 років. За цей час до Конституції було внесено лише 30 поправок.
Learn about our judicial system through television as well, through TV programs.
І хочу сказати, що українці те саме знають про американську систему, що й самі американці, тому що американці в основному дістають інформацію про судову систему теж через ЗМІ.
So our understanding of justice is based on what The public understanding of what is justice is based on what they see on television.
І тому розуміння громадськості про те, що таке правосуддя, базується саме на тій інформації, яка подається ЗМІ.
But what it means in the United States is to a right to a trial by your peers. That's a principle that is an important part of our justice.
Але один із принципів, і це як розуміє громадськість, це право на суд саме вашими колегами.
One of the key principles is also judicial independence and separation of powers between our branches.
І одним із основних також принципів є незалежність судів і суддів, а також принцип розмежування гілок влади.
Another important aspect is the right to counsel. Everyone has the right to counsel, no matter what their status in society is.
А другий принцип – це право на юридичну, на правову допомогу, право мати адвоката, незалежно від вашого статусу, від вашого стану.
And these rights have developed through our history.
І всі ці права і принципи розвивалися протягом всієї історії існування системи судочинства.
Україна тільки на шляху до демократизації судової системи. Лише щільна співпраця ЗМІ та суддів може поступово підвищити рівень довіри до третьої гілки влади в українському суспільстві. В Америці громада поважає суддів навіть більше, ніж адвокатів чи журналістів. Після інтерв'ю Девід Вон поспілкувався з суддями, подивився зали судових засідань. Вразила його наявність клітки для підсудних. Закон про права людини вимагає належного ставлення до підсудного, доки вина його не доведена. Також Девіда Вона зацікавила комп'ютерна програма, що відповідає за розподіл справ між суддями. Це досить важлива новинка. В Україні 200 суддів та 200 журналістів вже пройшли перший етап навчання. На черзі поїздка до Америки.
Я приймав участь в декількох семінарах, які проводились під егідою проекту «Україна верховенство права» і в Донецьку, і в Львові, і в Києві, і в Дніпропетровську. До речі, ми там в Дніпропетровську ми їздили з прес-секретарем суду Тетяною Хохловою. В подальшому вони неодноразово нас вже і запрошували, і запрошують для участі в різних семінарах, але я фізично не встигаю. І тому на ці семінари направляємо, рекомендуємо, вже їздили і суддя Біблів, і Васянович, і Босняк вже їздив. В подальшому вони доручають от мені, я думаю, іншим суддям, вони вже доручають нам виступати на цих семінарах вже в якості доповідачів навіть, ділитися вже своїм досвідом, який у нас є. Також запросили особисто мене відвідати Сполучені Штати Америки в кінці травня, початок червня, 12 днів І ми, от сьогодні Девід Вон поділився якраз програмою, відвідаємо і Верховний суд, і інші інституції Сполучених Штатів Америки. Вони поділяться, відповідно, наші друзі, досвідом. Ну, я так зрозумів, що й нам є дещо сказати.
Близько 2 годин вистачило для першого знайомства Девіда Вона з Первомайським судом. Після побажань й надалі підвищувати свій професійний рівень делегація від'їхала до Харкова.